Є ще одна класна вправа, яка дуже всім вже відома, вона багато в соцмережах показується, коли ми фіксуємо місце кріплення платизми до ключичної кістки і витягуємо голову та нижню щелепу вперед.
І на деяких сторінках можна побачити, як людина каже, що цю вправу не робити, тому що вона нашкодить. Як саме?
Ось така вправа може сильно розтягнути платизму, і за рахунок цього у вас буде дрябна шкіра, така висяча. Звичайно, дима без вогню не буває. Дійсно, можливо, у когось є генетична поломка складу колагенових та еластинових волокон. І, можливо, і дійсно надмірне витяжіння може якось нашкодити. Чесно кажучи, за 15 років моєї практики ні разу таких випадків не було. Тому я цією вправою користуюся на моїй сторінці, в моїх відео, в моїх заняттях ви можете її побачити. Я цю вправу роблю і вважаю її корисною. Але існує дійсно декілька але. Не робіть дуже сильно. Може і дійсно ви можете входити в цей 0,001%, коли щось якось не так і ви перетягуючи можете якось собі нашкодити. Завжди пам'ятайте про це, що ми індивідуальні. До цієї вправи можна додати такий невеличкий додаток. Фіксуємо, витягуємо, витягуємо нижню щелепу і тягнемося губами вперед, піднімаючи трішечки кути рота доверху. Так, так. Подивіться, це мікрорухи, і це взагалі нелегко. Ця вправа знімає напругу із м'яз депресорів, витягує їх доверху і по максимуму знімає напругу, розслабляє зону кріплення платизми до нижньої щелепи. Дякую за увагу.